За останні декілька тижнів кінематограф приніс нам багато вражаючих новинок. Тут вам і захоплюючі кримінальні драми, і психологічні трилери, наукова фантастика та ще багато чого цікавого. Тому в цьому випуску я підібрав десять нових достойних фільмів, які вже можна подивитися в хорошій якості. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, з вами, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає глибока життєва історія про подолання труднощів при відстоюванні своїх інтересів, яка вправно балансує між гумором і драмою. Романтична комедія про неочікуване кохання з атмосферою легкості і безтурботного відпочинку, а також напружена фантастична драма про непрості взаємовідносини людей в апокаліптичному майбутньому та багато чого іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Рольові ігри. Комедійний екшн-бойовик, головні ролі в якому виконали зірка ситкому «Теорія великого вибуху» Келлі Куоко та відомий по недавньому серіалу «Таємниця бункера» Девід Оєлово. В центрі історії сімейна пара Емма та Дейв Брекети, які мешкають у великому приватному будинку, виховують двох дітей і займаються різними буденними справами. Та іноді робочі відрядження Емми створюють напруження в стосунках з чоловіком, і щоб якось покращити ситуацію, подружжя вирішує зіграти в дорослі рольові ігри. За правилами, вони повинні ніби випадково зустрітись в барі як абсолютні незнайомці, та ось неочікувано в цю гру втручається нав'язливий персонаж, який може зіпсувати подружжю не лише одну ніч, а й решту їх щасливого життя. І після семи років шлюбу Дейв дізнається, що його дружина не та, за кого себе видає, і потай працює найманою вбивцею, на яку оголосили полювання інші кілери. Сюжетно стрічка викликає певні асоціації з легковажними і веселими картинами на зразок торішнього небезпечного побачення чи недавнього сімейного плану, тож тут можна очікувати вдосталь яскравих бойових сцен і стрілянини, де герої покажуть чудеса витривалості. Сонячне узбережжя. Захоплююча життєва драма про дорослішання, події якої розгортаються у двохтисячні роки в сонячній Флориді, де переживає труднощі перехідного віку чотирнадцятирічна Доріс. На плечі юної та енергійної дівчини лягла турбота про молодшого брата, адже поки мати працює на двох роботах, вона змушена доглядати за хлопцем. Якось у лікарні, де перебуває брат Доріс, дівчина знайомиться з ексцентричним активістом Ніком, який організовує рух проти одного інноваційного медпрепарату. Ця зустріч стає поворотним моментом у її житті, і разом з Ніком вони вступають в протистояння з фармацевтичною компанією, намагаючись переконати громадськість у необхідності доступного лікування для всіх верств населення. Дівчина з головою поринає у справу, попутно розбираючись з особистими переживаннями, напруженими стосунками в сім'ї та складнощами, які виникають, коли відстоюєш свої інтереси. Фільм був досить тепло прийнятий критиками, які відзначили талановиту гру акторів, реалістичність та актуальність сюжету, а також похвалили творців за вміння майстерно балансувати між гумором і драмою та створення правдоподібних персонажів, які стикаються із реальними життєвими проблемами.
Фаворитка Міллера. Напружений психологічний трилер за сценарієм і режисурою Джейд Бартлетт із Мартіном Фріменом та Дженною Ортегою у головних ролях. Центральна фігура сюжету – професор літератури Джон Міллер, зачарований творчістю своєї найкращої студентки Каїри Світ, яка має величезну пристрасть до письменництва. Їхня співпраця поступово переростає у інтенсивне спілкування, розмиваючи межі між професійним та особистим, і Каїра вирішує спокусити наставника та знаходить на Міллера компромат, який може зруйнувати все його життя. Заплутана інтелектуальна гра героїв змусить їх задуматися про справжні мотиви своїх вчинків і постати перед власними страхами і бажаннями, намагаючись зберегти те, що вони цінують найбільше. Фільм був високо оцінений за оригінальність і залученість в екранну історію, а його відмінна особливість саме у двозначності дії вчинків, оскільки він пропонує глядачам самостійно інтерпретувати наміри персонажів. Стрічку як хвалили за дослідження складних тем, так і критикували за деяку невизначеність кінцівки, але незважаючи на це, вона завоювала відданих шанувальників серед любителів напружених психологічних драм. День подяки. Детективний слешер, події якого розгортаються в тихому американському містечку Плімут, де однієї ночі відбувається низка жахливих подій. Щороку у передчутті Дня подяки багато сімей готуються до найважливішої події, і донька власника місцевого супермаркету Джесіка також готує магазин до великого розпродажу. Та цього разу напередодні свята на вулицях міста з'являється невідомий серійний вбивця в масці, який холоднокровно із тортурами вбиває місцевих жителів. Поліція вже багато років шукає маньяка, який раніше орудував і в інших штатах, та доказів, які вказували на його слід, немає, детективи розгублені, а громаду охоплюють параноя і підозри. Поки що ніхто не знає, що це містечко для вбивці особливе, і зосередивши свій гнів на людях, причетних до давньої трагедії, він перетворить День подяки на криваве дійство, де Джесіка і її приятелі стануть для нього ціллю номер один. І посеред цього хаосу головні герої повинні будуть розгадати таємницю вбивці та знайти зв'язок між жертвами, перш ніж загине ще більше людей, а дух свята назавжди стане моторошним тлом для кривавої різанини. Люблю тебе ненавидіти. Романтична комедія, освітлена лагідним сонцем Австралії, яка розповість історію випадкової зустрічі двох молодих людей Бі та Бена, що обертається для них незабутніми пригодами. Перше знайомство героїв перетворюється на справжнє фіаско і викликає у них лише взаємну ненависть та зневагу. І здавалося б, на цьому історія повинна була закінчитися, але доля розпоряджається інакше, і ось через деякий час на весіллі спільних знайомих Бі і Бен змушені вдавати закохану пару. З допомогою цієї авантюри герої хочуть уникнути незручних запитань стосовно своєї самотності на цьому святі кохання, а також продемонструвати своїм колишнім, що їх життя вирує яскравими фарбами. Початкова ворожість між молодими людьми поступово тане, поступаючись місцем справжнім почуттям, а харизматичний дует Глена Пауелла і Сідні Суїні подарує глядачам заряд гумору та чаруючої хімії між персонажами. І хоча сюжет фільму про неочікуване кохання не виділяється оригінальністю, він все ж здатний зацікавити глядача своєю легкістю та атмосферою безтурботного відпочинку.
Точка відновлення. Чеський кіберпанк-трилер, який є дебютним фільмом режисера Роберта Глоза і розповідає про стрімкий розвиток технологій майбутнього, що дозволив людству обдурити саму смерть. Дія розгортається у футуристичній Празі дві тисячі сорок першого року, в часи, коли люди позбавлені страху смерті, адже технологія резервна копія дозволяє воскресити кожного, хто помер, за умови, що він регулярно зберігав копії своєї свідомості. Якось молодий детектив береться за розслідування вбивства вченого, що стояв у витоків цієї технології, і у ході роботи вона виявляє, що за цією трагедією стоїть щось більше, ніж просто злочин. Серед таємниць того, що відбувається, приховується підпільний рух, очільники якого прагнуть контролювати революційну технологію, тож детектив стикається з найскладнішою справою у своїй кар'єрі. Фільм занурить глядача в приголомшливий світ антиутопії, де технології допомогли людству вийти на новий рівень розвитку і одночасно розбестили його. Творці, безперечно, віддають шану класиці жанру, такі як, наприклад, «Той, хто біжить по лезу», але при цьому тут пропонується свіжий і оригінальний погляд на наслідки обману природи, гри в самого Бога та пошуки справжнього сенсу життя. Зсув. Американський фантастичний фільм, який занурить глядача у захоплюючу історію чоловіка на ім'я Кевін Гарнер, чиє життя круто змінюється після жахливої аварії. Прокинувшись, він опиняється в паралельному світі, де панує ідеальний і строго контрольований порядок, а дезорієнтований чоловік марно намагається усвідомити, де він знаходиться. Розбираючись із негараздами, Кевін привертає увагу таємничої особи, яка має здатність переміщувати людей між різними світами та відкриває Девіду шокуючу правду про його псевдоідеальне теперішнє оточення та реальність, в якій він жив раніше. Благодійник пропонує Девіду виконати певне завдання, а натомість він дасть йому можливість повернутися із незнайомого світу додому до коханої дружини. І рухомий прагненням воз'єднатися зі своєю сім'єю, Девід наважується на боротьбу з тутешнім деспотичним режимом, паралельно підозрюючи, що до всього цього причетний його загадковий рятівник. Фільм має захоплюючий сюжет і яскраву реалізацію, а ще до виходу на екрани він викликав великий резонанс завдяки інтригуючій ідеї та породженню дискусій про актуальність антиутопічних сюжетів у сучасному кінематографі. Бетонна утопія. Корейська фантастична драма, яка розповідає про непрості відносини людей в апокаліптичному майбутньому. Події відбуваються в Сеулі після найпотужнішого в історії землетрусу, внаслідок якого майже всі будівлі зруйновані і величезний мегаполіс перетворився на купу бетону. Головні герої подружжя Мін Сон і Мен Хва мешкають в одному з житлових комплексів, який за щасливим збігом залишився неушкодженим і тепер став справжнім прихистком для всіх, хто вижив. Та з часом жителі розуміють, що у їх квартирах просто не залишиться місця для всіх, хто шукає порятунку, а знищене місто все більше заполоняють хаос, анархія і мародерство. Тому, об'єднавшись, мешканці проводять таємне голосування та виганяють чужинців з території комплексу і починають створювати міні-державу, яку будуть захищати зі зброєю в руках. Ця вражаюча напружена картина розкриває глибину взаємовідносин між людьми і їх оточенням та через художні прийоми аналізує складність сучасного життя, перетворюючи звичайні міські кадри на кінематографічний шедевр.
Ніхто тебе не врятує. Науково-фантастичний горор з елементами трилера, у центрі сюжету якого опиниться молода дівчина Брін Адамс, яка проживає в маленькому американському містечку Міл Рівер. Відчужена героїня мешкає в батьківському будинку і більшість часу проводить вдома на самоті та практично не спілкується з місцевими жителями. Одного разу дівчина прокидається вночі через дивні звуки і розуміє, що в її помешканні знаходиться якась невідома істота та невдовзі стикається з чимось неземним. Спочатку ця інопланетна сутність зводить її з розуму шарудінням і моторошними звуками, а після чого починає захоплювати тіла інших людей. Розуміючи, що дівчині немає від кого чекати допомоги, вона починає боротися із прибульцем самостійно та пізніше дізнається, що його візит нерозривно пов'язаний з її таємничим минулим. Новий фільм постановника Брайана Даффілда виглядає досить незвичайним горором останніх років, одним з тих, які за інтригуючою зав'язкою приховують метафори про темні секрети й минулі травми, які незмінно впливають на подальше життя людини. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалася добірка, тисніть вподобайку, під в коментарях та діліться фільмами, які, на вашу думку, допоможуть гарно провести час. І не забувайте, що в описі є Telegram, переходьте та доєднуйтесь. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!